Кожному привіт, хто завітав до мене на канал. Сьогодні покажу дуже простий лайфхак, як підігнути штани, джинси, неважливо, якщо в них є два рази, якщо ми два рази підгинаємо. Та навіть якщо один раз. Ми відмічаємо довжину, яка нам потрібна, булавочки втикаємо прямо по тій лінії, де у нас повинен закінчуватись штанішки. І перший раз ми загинаємо по булавочки, ось так, як показано на відео. Припрасовуємо. Нікуди не спішимо, ми потихеньку все робимо. Нам дуже зручно, тому що ми бачимо ці булавочки. І нам не потрібно перевертати штанішку, щоб подивитися, де ж та лінія, покуди нам треба загинати перший раз, та і другий раз. І ще у мене, дивіться, що вийшло. Я коли намалювала лінію мілком, то в мене цей мілок дуже важко витирався в кінці. Я дуже багато працювала праскою, і видно, що цей мілок просто впитався і не хотів просто виводитись. Тому ці булавочки, і ще один плюс цих булавочок. І другий раз ми підгинаємо ось так, теж по булавочки, щоб булавочка в нас була на перетині зовнішньої та внутрішньої сторони. Ось так. Все дуже легко. Користуйтеся, будь ласка, таким методом. Він дійсно дуже простий. І нам залишилось тільки прострочити прямою строчечкою наші штанішки по низу. Тицяйте, будь ласка, мені ваші сердечки. Створюємо українською для українців. Я створюю, а ви просуваєте своїми сердечками. Все, до побачення, до нових відео!